І так, всім привіт-привіт! І сьогодні буде довгоочікуваний влог. Взагалі, я вчора знімала влог, але не виклала, тому що він був дуже-дуже коротким. Коротше, я проснулася, умилася, поснідала, і ми вирішили до бабушки. Отакі от, да, ділишки. І тут я вам показую свою сумочку, що ж там всередині. Я вам поки буду розказувати, а, взагалі, як ми добралися до бабушки, от, а поки дивіться, що у мене в сумочці. А, коротше, да, ми а, поїхали до бабушки, ми там пробули всього лиш десь, ну, годинку або півтори, тому що ми просто, ну, по-перше, поїхали провідати бабушку, а по-друге, просто е, позбирали, ну, полуницю, щоб вона, по-перше, не згнила, а по-друге, ну, ну, щоб не купляти, а просто цілий ящик ми не збирали. І все, будемо їсти три дня. Е, коротше, ще ми там редиску назбирали, <laughs> але то там вже такі вже дуже сильні подробності. Ну, да. Так, коротше, давайте я вам все-таки розкажу чуть-чуть, що я там взяла. Я взагалі не накрасилась перед дорогою, тому я взяла з собою трішки косметики, отаку туш, там, я не пам'ятаю, що я там ще показувала, ну ладно. Так, взяла ще мій улюблений олівчик сто одинадцять, він дуже-дуже класний, він трошечки темний, але це прям знахідка, ну, прям очень-очень класний, подарувала мені Ліза, дуже-дуже вдячна Лізі, дуже реально класний, але, ну, часто немає в магазинах. І, звісно, спрейчик такий е, маленький, в маленькому об'ємі, а він мені дуже сильно подобається, він такий дуже-дуже солодкий, фруктовий, ну, з манго, звісно. От, він мені дуже сильно подобається. От прям, да, вот, сердечки вам, ну, вам, ну, да, всім. Коротше, да. Ще я взяла такий кушон, типа, але це більш, знаєте, ну, таке, я користуюся як консилером. Да, мені подобається. А тут я вже крашуся, тут я <laughs> ускорила на п'ять ікс, от, але я тут показую, куди я наношу взагалі консилер. Ну, це не консилер, що я так говорю? Консилер, е, да, тут не прям такий е, туторіал, <laughs> але все одно. Я тут показую, як я його наношу під очі, ще там на, ну, на лоб трошки, там ще кудись там, ну, да, отак от. І крашу вії. Так, я це прям, ого, як я так інтересно роблю. Да, отакі от в мене вії, дуже-дуже класні, вау, супер, прям, да. І більше нічого не наносила, а ні, я нанос, ага, угу. Я наносила ще, ну, звісно ж, олівчик. Отак от, і мій улюблений просто блеск від, що там, від Ліпс з попкорном. Ну, так, з круасаном, але пахне він мені попкорном. Вот, ми вже виїхали від бабушки. Ще, коротше, я йшла до Лізи в гості, ну і, звісно, я взяла гостинець, і це були тарталетки. Ще ж була, звісно ж, Варя, ну і за того я взяла три штучки. Коротше, так, я вже вам... От на цих кадрах я вже у Лізи, ми дуже-дуже весело проводили час, грали там настольні ігри всі разом, отак от. Далі ми просто бісилися, просто поставили музику на всю гучність, ну і просто отак от співала. Вроді би тут на цьому кадрі я співала абракадабру. Ну так, дуже-дуже весело, класно.
Супер. А тут, кстати, Варя е, перевернула вазон з орхідеєю. Ну, я на неї поржала трошечки. Ну, вот такая вот она невезучая. Вот так вот. Ну, все, полезла там э, збирать, конечно же. А я просто ржала. Короче, да. Це вони вже готовлять мохіто, я просто жду свой напиточек. От, все, вже взяла. Ну і смакуємо. Ну, просто э, пища богов, ой, не пища, а напиток. Ну, да. Вот, э, подсокались, конечно же, а потім, э, все, я наблюдаю за Варей, як вона тут э, дуже класно і сосредоточено дивиться э, на, що там, на Ш Г Ш. Коротше, потім е, уже позвонила Лізина мама і сказала, що а, під'їхав кур'єр, все, ми вже такі раді, виїхали, ой, пішли забирати. А їли ми отакі просто божественні суші, да, від Нептуна, дуже-дуже клас. Все, було дуже все смачно, дякуємо Нептуну, все. Тут ми, коротше, опять бісилися з музикою, тут вроді би була пісня, не пам'ятаю яка, але тут ми отак от дуже-дуже класно зажигали, нас Варя знімала, вона так наїлася, що вже з нами не пригала, ну ладно. Вот, а тут що там, е, опа Gangnam Style, коротше, да, я тут бішуся з Лізою, <laughs> ми, ми прям очень класно танцюємо, отак от, е, ну все, понаблюдайте. Все, понаблюдали. Коротше, далі е, ми пішли трошки прогулятися, і я вирішила е, з Лізою, ми скинулись, звісно ж, е, купити е, корм для котиків і хотіли таку зробити добру справу, тому що в чек-листі на літо у Лізи було написано покормити е, якихось котиків або собачок. Ну, коротше, ми цей план не виконали.
Yes, да. А, я ще зайшла з дівчатами, купила пепсі, тому що щось мені дуже сильно захотілося. Але знаєте, останнім часом я купляю такі от маленькі пепсі, щоб багато типу не пити. Тут вроді нуль триста тридцять мілілітрів, не дуже багато. А, от, але я все-таки люблю більше колу. Да, і м- такі от діла. А, я таки не купила, ой, не покормила ніяких котиків, собачок, тому що ну просто я не знайшла їх на районі. Я не знаю, що так. Але так, залишиться ще на завтра теж а, покладу в сумочку і як буду йти на англійську, побачу якогось котика, може, хоча біля глобала, не знаю. Або як буду йти на танці. Такий от получився влог. Зараз я вже буду сідати монтувати відео, тому що зараз я просто прийму е, ванні процедуру і ляжу спати. Більше нічого такого важливого не буде ставатись, тому, думаю, вже можна закінчувати цей а, влог. Сподіваюсь, вам сподобалось. А, пишіть коментарі, ставте лайки. Отакі от, да. Отакі, отакі от лайки. Коротше, так. Все, всем пока-пока. Я пішла монтувати.